3024 рік. Світ похований під 100-метровою хвилею товарів з Аліекспресу, яка накрила обидві півкулі. Остання людина, яка вижила, залазить у космічний корабель, що за хвилину відлітає на планету Паляниця, нову колиску людства. Наостанок заходить у новини, а там...
На кінофестивалі у Венеції представили стрічку «Росіяни на війні», яка зображує окупантів звичайними людьми та не показує руйнування й воєнні злочини, які ті вчиняють.
Незрозуміло, що має статися, щоб росіянам нарешті перестали тиснути руки на Заході та сприймати їх якось окремо від так званого путінського зла. Пасивного споглядання геноциду та імперських амбіцій в кожному першому хорошому руському для цього, вочевидь, недостатньо. Історія з фільмом «Росіяни на війні» яскраво це демонструє. Західні кінокритики так захопилися кіном російської пропаганди, немов це втрачена робота Федеріко Фелліні. Хоча за фактом це типовий покруч Достоєвського, Толстого, Скабєєвої, який розповідає антивоєнну історію про тяжку долю простих російських солдатів, які не звірі, а звичайні люди. Ви тільки уявіть, через яку екзистенційну кризу проходить пілот російського бомбардувальника, якому доводиться скидати каби на Харків.
Туман войны настолько густой, что разглядеть в нем судьбы отдельных людей почти невозможно.
Після Венеції фільм хотіли показати на міжнародному кінофестивалі у Торонто. Через шалений тиск суспільства, хоч і не з першого разу, організатори призупинили його показ. Призупинили, а не скасували. Організатори не усвідомили, що давати майданчик для пропагандистів з Russia Today – це, м'яко кажучи, погано, а зробили це з міркувань власної безпеки.
Це було неймовірно важке рішення. Коли ми вибираємо фільми, ми керуємось місією Міжнародного кінофестивалю в Торонто, нашими цінностями та принципами програмування. Ми вважаємо, що цей фільм заслужив місце в програмі нашого фестивалю, і ми прагнемо показати його, коли це буде безпечно.
Безпечно стало вже 17 вересня, всього лише через 2 дні після офіційного закриття фестивалю. Так, фільм «Росіяни на війні» російської режисерки Анастасії Трофімової все ж таки показали на кінофестивалі в Торонто. Чому росіянам продовжують так затято симпатизувати на Заході? Як на це реагувати та що з цим робити? У пошуках відповідей ми поставили кілька запитань про росіян, всесвіт і взагалі, філософу та президенту українського ПЕН Володимиру Єрмоленку.
Для них жертви українці і жертви росіяни, ну це приблизно одне і те саме. І ті постраждали від Путіна, і ті постраждали від Путіна. Вони не задають питання про суб'єктність і про дію.
Таке сприйняття росіян напряму пов'язано з тим, що на Заході досі розділяють Путіна, Росію, її громадян, культуру та політику. Мовляв, в цьому неймовірному наборі всі сонечки, лише один Путін тварь. Йдеться не про позицію проплачених політологів чи міських божевільних. Таку думку досі мають європейські прихильники України і навіть люди, чиїм обов'язком є притягнення росіян до кримінальної відповідальності.
Чого вартує откровення від прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який заявив, що сумував в момент видачі ордеру на арешт Путіна за викрадення, до речі, українських дітей. Це так сумно. Постійний член Ради безпеки Росія, велика країна, література, музика, одна з країн-засновниць ООН, яка відіграла важливу роль у перемозі над фашизмом. Тому мені це не принесло жодної радості. Це був сумний день, сказав Карім Хан. Вітаю, ви щойно програли в грі, де треба було визначити, кому належить цитата – прокурору Міжнародного кримінального суду чи Юрію Бардашу.
Ця інтелектуальна робота має йти десятиліттями. Ми маємо до цього себе готувати зараз. Не ображатися, емоційно реагувати, а чому не так, а розуміти, що на Заході розуміння Росії на рівні дитячого садка, <laughs> на рівні абетки. Ми маємо певний досвід, і ми можемо цим досвідом поділитися. Але точка відліку для них – це, ну, на жаль, ви не розумієте нічого про Росію. Ну, можливо, не маємо так казати, але це має, певно, бути педагогіка з нашого боку.
Причин для такого поганого розуміння того, чим насправді є росіяни, кілька. Перша, так би мовити, суто технічна. Європейці та американці не до кінця усвідомлюють всі страждання України та українців, які принесла Росія. Не тому, що європейцям чи американцям бракує емпатії. Просто вони тут не живуть, і цього не замінити навіть переглядом купи репортажів з України у VR-окулярах.
Загалом, ну, мені здається, що досі, після цього емоційного підйому в перші місяці 22-го року, досі для європейців це дуже далека війна. Ну, ти не можеш відчути цієї війни, не приїхавши сюди, насправді. Ти не можеш її зрозуміти з екрану телефону, мені здається. А приїжджати сюди, звичайно, ну, не так багато людей хочуть.
Так, до нас періодично приїжджають представники влади з ЄС, Британії, США, які результати своїх тріпів потім трохи комунікують на загал, трохи всередині країни. Але це їм не заважає довго і нудно нічого не робити потім і не виконувати обіцянки. Інша причина складніша. Незважаючи на сильне зближення України з ЄС, європейці досі сприймають нас іншими. Європа не ототожнює себе з Україною. Через це європейці думають, що Росія воює не проти них.
Вони вважають, що ми є хороші інші. Тому нам треба дати чуть-чуть гуманітарної допомоги, трохи танків, трохи ще чогось. Але не сприймають цю війну як війну Росії проти демократій західних, проти Європи, як війну авторитарних систем проти більш ліберальних систем. Грубо кажучи, я сприймаю цю війну як війна системи насильства проти ідеї свободи. Ось що для мене ця війна. Мало хто на Заході це так сприймає, на жаль.
Натомість росіяни століттями підтримували наратив, що Росія – це не звичайна імперія, а велика нація. Тож всі народи поруч з Росією, хоч і трохи інші, але загалом є частиною цієї нації. У це, принаймні частково, досі вірять в Європі. Згадайте, як в 2022 році Нобелівську премію миру вручили одночасно російським, білоруським і українським правозахисникам. Так би мовити, помирили родичів, які посварилися. За цією логікою, якщо українці, білоруси і кацапи так вже схожі, то і поляки, бельгійці та французи – це теж один народ. Їх просто розсварили англосакси.
В нашому кейсі Росія побудувала континентальну імперію, особливо щодо нас, українців. І вона колонізує близькі народи, так? Українців, білорусів, наприклад. І вона їм каже, ти ніколи не будеш іншим, ніж я. І інструмент панування тут не поняття відмінності, нездоланне, а поняття тотожності.
Сьогоднішні дії Росії – це не колективне помутніння мільйонів людей під диригуванням Путіна, а продовження стратегії, якої багато років дотримуються росіяни, навіть не маючи прізвища Путін на чолі держави. Але на Заході цього вперто не бачать, називають війну Росії війною Путіна, вимінюють російських типу опозиціонерів в надії, що, можливо, хоч ті, хто за свої переконання опинився в російських тюрмах, будуть відрізнятись від попаяних на величі пересічних росіян. І що ще гірше, навіть періодично дають прихисток російським військовим злочинцям.
Навіть для російських лібералів пріоритет Великої Росії більший, ніж пріоритет прав і свобод індивіда, прав і свобод груп, прав і свобод етнічних меншин і так далі. Вони всі в'язні цієї великої Росії, ідеї великої Росії. Ця ідея величі, вона передбачає ідею маленької людини, так? Тобто саме тому, щоб зробити цю велич, ти маєш бути маленьким і ні за що не відповідати.
Пригадайте, як швидко після смерті чоловіка Юлію Навальну прийняв у себе Джо Байден та інші світові лідери. Хоча Навальний – це уособлення російського шовінізму з відповідним ставленням до сусідніх націй. Навальна це вчергове підтвердила, коли згоріла від закликів деколонізувати Росію. З дитячою реакцією «Сначала себя деколонізируйте», вочевидь, навіть не розуміючи значення терміну «деколонізація».
Щодо Навальної, то я читав її повністю промову, я її якраз тут тотальна суперечність. Якщо вона каже, що, як вона каже, вона ж сформулювала ці 4 рядки чи 4 речення стратегії щодо Росії, що Росія має бути там європейською демократичною країною. Не може в сучасній Європі Росія бути європейською демократичною країною, якщо вона продовжує бути імперією.
Навальна, як справжня росіянка, думає, що деколонізація – це розвал її великої Росії. Насправді ж це впровадження реального федеративного устрою, відмова від загарбницьких воєн, надання поневоленим народам права на самовизначення, справжнього права, а не того, яким маніпулює російська пропаганда, виправдовуючи злочинні референдуми на окупованих територіях.
Бачили якесь здивування на Заході через таку позицію головної російської опозиціонерки? Правильно, не бачили, адже там багато хто розділяє цю думку.
Західний світ пройшов, живе в двох ілюзіях. Перша ілюзія, що Друга світова війна – це була перемога добра над злом. Ми кажемо, що це була перемога одного зла над іншим злом в Східній Європі. І коли ми їм це кажемо, багато хто досі цього не розуміє. Друга річ, що процес деколонізації, який пройшов передусім після Першої і Другої світової війни, закінчився. Він закінчився там в 60-х, 70-х роках. Ми кажемо, ні, є Європейська імперія, яка не пройшла процес деколонізації, це Росія.
На жаль, за життя західного світу в ілюзіях доводиться платити нам. На думку Володимира Єрмоленка, між Заходом і СРСР, а потім Росією, існував певний баланс страху, який допомагав підтримувати мир. Однак на початку нульових Росія перестала боятися Заходу, тоді як страх Заходу перед Росією нікуди не зник. Як наслідок, Росія відчула вседозволеність. Спочатку ми побачили вторгнення у Ічкерію, Сакартвело, а пізніше в Україну.
Страх виробляється. Страх – це товар, який так само виробляється. Виробляється він через насильство. Путін залякав своїх громадян, тепер він залякує всіх інших громадян. А Захід думає, що відповідати цим – це не комільфо, це погано, це не по-ліберальному. І ось ми бачимо цей розбаланс страху, який веде до війни.
Як би це дивно не звучало, але Європа стала настільки миролюбною, що тепер це заважає їй адекватно реагувати на загрози. Європейцям страшно провокувати Росію, хоча насправді саме цей страх і провокує росіян діяти. Це позначається не лише на прямих діях Заходу щодо росіян, а й на допомозі нам.
Мало хто на Заході реально вірить в те, що Росія може програти цю війну. Тобто є ніби підтримка України, такий базовий портрет <laughs> симпатика України. Ми вас підтримуємо, ми вам щось даємо, але ні, ви ж цю війну не переможете.
Що з цим всім робити? Знаходити ресурс, продовжувати говорити з європейцями та американцями, пояснюючи нашу позицію і справжню природу Росії. Для цього потрібен час та правильні аргументи. Так, Заходу потрібен безкінечний інтелігентний гундьош, в силу якого вони так вірять. Безумовно, всі ці розмови мають вестися не з кожним першим і навіть не кожним другим американцем чи французом. Всім все не поясниш. Варто фокусуватися на тих, хто потім буде розжовувати це всередині країни, політиках, медіа, культурних діячах, інфлюенсерах. При цьому Володимир Єрмоленко пропонує не концентруватися на розвінчанні образу хороших русських, які розлилися по Європі, немов помиї по причілку, і так сильно тригерять українців своєю нікчемністю.
Нам більше треба розповідати про свою культуру. Да, ми критикуємо Достоєвського, я критикую Достоєвського, там, Толстого, я не знаю, Булгакова і так далі. Ми насправді багато роботи робимо в цьому плані. Але для мене пріоритет є розказувати, хто така Леся Українка, І чому її потужні такі драматичні поеми. Є розповідати, яка інтелектуальна революція для всієї Європи відбулася з Шевченком, і чому Іван Франко пише Мойсея. Для мене це важливіше. І чому у нас є Щедрик, і чому Малевич так любив чорний колір.
Зрозумівши нас, на Заході швидше осягнуть і наше ставлення до Росії та приймуть нашу думку. Так, це довго, складно та потребує багато терпіння, але, на жаль, іншого шляху у нас немає.
Серйозні люди розуміють, що те, що Путін намагається робити, це дуже сильна маніпуляція з історією. Це фактично, як каже, постійно цитую свого друга Олександра Сушка, це анексія минулого, який є підставою для анексії території. Я думаю, що ми повільно-повільно все-таки рухаємося до усвідомлення, що це велика війна.
Ще одна порада – зменшити кількість умов та критеріїв, які ми висуваємо до тих, кого вважаємо друзями України.
На Заході, звичайно, є дуже багато людей, в тому числі і серед наших друзів, які підтримують Україну, які кажуть, так, Путін – це окремо, Росія – це окремо. Російська культура – це окремо, російська політика – це окремо. Я думаю, що наша стратегія, з одного боку, їх переконати в нашій позиції, а з іншого боку, якщо нам не вдається цього зробити, то це не означає, що ми маємо відкидати цих друзів.
Це важко прийняти, але на третій рік повномасштабного вторгнення все ще Україна має відігравати роль умовного дорослого для європейців та американців в питаннях Росії. Бо саме ми найбільш компетентні в тому, чим була і є Росія. Саме ми поколіннями відчуваємо на собі, що російська культура дійсно великая, але не в тому, що стосується балету чи літератури, а в тому, що стосується асиміляції, підкорення та винищення своїх сусідів. На відміну від росіян, українці цінують кожне життя. Тож телебачення Торонто доєднується до збору фонду «Повернись живим» на кейсеваки для українського війська. Кейсевак – це спеціально обладнані позашляховики для евакуації поранених з передової. Ми збираємо 3,2 мільйони гривень на кейсеваки з ребом для 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Цей підрозділ Сил оборони України воює на передовій, зокрема у Донецькій області. Тож просимо вас про донат будь-якого розміру на банку під відео. Загалом в рамках збору планується придбати 15 спеціальних автівок та обладнати їх засобами радіоелектронної боротьби. Залітайте, важить будь-який донат.